Друзі, а зараз ми з вами приїхали на ділянку, де ми займаємось піскоструєм, ґрунтуванням і фарбуванням. Сюди приїжджає з нашого виробництва готові металоконструкції. Ось в такому вигляді приїжджає на цю ділянку метал з нашого виробництва, після чого він піскострується, після чого ґрунтується і вже фарбується. От пофарбований ми можемо зараз його побачити на автомобілі, який завантажений металоконструкціями. Також, що важливо для наших замовників, у нас декілька етапів зважування наших металоконструкцій. Коли заїжджають металоконструкції, не металоконструкції, а метал до нас на виробництво, іде у нас перше зважування, де ми звіряємось з нашою накладною, яка приїжджає від постачальників. Другий етап – це вже відвантажування готових металоконструкцій на площадку, де ми піскоструємо, ґрунтуємо і фарбуємо металоконструкції. І третій уже етап, ось ми бачимо на нашому крані знаходяться ваги, які ми металоконструкції за допомогою них відважуємо і вже заповняємо фактичну вагу, яка відправляється до наших замовників.